Furtix Personal!
І Реймакс. І ми продовжуємо е, продовжувати цю діч. <laughs> Ми будемо тут пролізати, коротше, ми в такій ямі. І зараз ми будемо підніматися на цю гору, але перше я дещо скажу на вухо. І ви це почуєте. Я хочу вистатися. <laughs> Давай, засніми. А ні, чекай!
<laughs> Ладно. Я буду знімати інші гори і зближу. А, зближено. У-у-у. Каміші. Ота, оце ліс грибучий. Ну, бідні мої руки, правда? Бідні! Ставте лайки за мою руку. Ставте лайки за мою руку.
Чекай. А! Чекай, ще не заправився.
Бля, ну ти замахав заправлятися.
Все, давай. Е, футболка коротка.
У.
Давай.
Ми коротше в два рази з паровозиком.
<laughs> Давай.
Ладно, хочете, хочете побачити, як ми через ту велику гору е, заліземо, ставте лайки.
Ой, блядь.
Або ви зближ.
Чекай, а то видно? Та, то на відео видно. Та воно зближене.
Да. Хочете побачити, як ми через ту епічну велику гору будемо піднімати, ставте багато.
То ставте лайки. І ми будемо засікати, хто швидше вибереться. Ми будемо зараз заліземо сюди, будемо бігти сюди і туди вбиратися. І хто буде там, той буде швидше. Все, давайте, епік. Давай, ти перший. Потім я тобі дам камеру.
Три. Засікай час.
Та ні, та е, поки що так.
Ладно. Три, два, один. Бачите, я скалолаз.
Виліз? А тепер як я буду з, з камерою?
А, щас, я тебе буду знімати. Я епічно зараз спущуся. Страхуйте мене.
Блін. На, коротше. <laughs>
У мене вся нога в болоті.
На. На, піднімайся і знімай мене.
Зараз.
А, чекай, давай я тобі.
Зараз зменшу трохи.
А ти знімаєшся по цьому?
Да.
<laughs> Три, два, один. Ай.
Весь епік зіпсував.
Да ну нафіг. Я піднімуся як хочу. Я боюся впасти. Мені і так від мами попаде.
А мені, думаєш, не попаде?
А! А! Да. О, да, а, блядь. О, да.